Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року провів телефонну розмову з начальником штабу оборони Збройних сил Канади генералом Вейном Ейром.
Wayne Eyre.
Головнокомандувач Зе Ес У ознайомив колегу із ситуацією на фронті. Вона напружена, але повністю контрольована. Занепокоєння викликає розташування ракетних систем уздовж державного кордону з боку Республіки Білорусь, зокрема на аеродромі Зябрівка. Залужний зауважив, що по всій лінії фронту противник продовжує наступати. При цьому здійснює близько сімсот-вісімсот обстрілів наших позицій щодня, застосовуючи від сорока до шістдесяти тисяч боєприпасів. Основні зусилля зосереджує на витісненні наших військ із Донецької області. Головнокомандувач Зе Ес У підкреслив, що росіяни продовжують обстрілювати мирні міста і села України. Залужний подякував генералу Ейру за допомогу, особливо в підготовці наших військових. Усвідомлення того, що є такі друзі, які підставляють плече, допомагає наближати перемогу.